Всіма забутий, але такий красивий та смачний шоколадно-сирний пиріг. І давайте його приготуємо. Для тіста треба збити 4 яйця, 150 грамів цукру і дрібку солі до пишної піни. Збиваю міксером на максимальних обертах. Вливаю 100 мл рафінованої олії і всипаю суху суміш. До суміші входить 160 грамів борошна, 3 столові ложки какао і 10 грамів розпушувача. Суху суміш обережно вмішую лопаткою і виливаю тісто у форму для запікання. Розподіляю рівним шаром за допомогою лопатки. В окремій ємності змішую 300 грамів сиру, одне яйце, 4 столові ложки цукру і 1 столову ложку борошна. Перебиваю масу блендером до однорідності і перекладаю в кондитерський мішок. Промальовую білі смужки так, щоб пиріг став схожий на стьобану ковдру. Випікаю 30 хвилин у попередньо розігрітій духовці при 180 градусах. Пиріг добре піднявся, має красивий зовнішній вигляд та дуже смачно пахне. Рецепт зовсім не складний, з процесом приготування впорається кожен, а я пішла пити каву та їсти пиріг.